Привіт! Сьогодні маємо 20 вересня. Знаходжуся в себе в садочку. Так захопився збором врожаю, що забув навіть відео зняти. Збираємо волоський горіх, плоди. Це вже другий ряд проходжу. Горіхи посаджені у 2020 році весною. Дані два ряди це піщанський. Горіхи між собою схожі. Сила росту в них не сильно. Так, а в краю перший, другий і третій казаку, запильники, так як звідти в основному вітер йде. Так що так, збираємо врожай волоського горіха, як в народі прозвали грецьким. Але багато хто каже, що греки вони просто цими горіхами торгували. Насправді він волоський. Такі справи. Це виходить у мене тут 20 піщанських, 5 казаку запильники. А там далі ще чернівецький. Я ще до нього не дійшов. Покажу результат піщанського. Я там висипав частину. Так. Це врожай 25-го року з орієнтовно 22 горіхів волоських. 5 з них казаку. Він дрібніший, видно. І, до речі, всі 5 між собою горіхи схожі. І десь орієнтовно 17-18 піщанських. Там в мене було два пересаджені і, здається, два, що горіхів зовсім не було. Ну, орієнтовно 3-4 не дало цього року врожай. І маємо ще чернівецький 1, 23 дерева. Там один низенький, він був ремонтований, на ньому також немає. Ідемо. Ідемо, ідемо. Так, це солома заготовлена на мульчу, але діти собі зробили тут батут. Треба буде на днях зробити порядок. Ах, ці діти.
Так, що маємо? Зібрав я чернівецький один. Тут є різні, є зелені. Ще є такі, що тріскати починаються, але більш зелені. Ну, але зібрав десь півмішка. І зараз збираємо ще зверху піщанський і додому. Чернівецький, крім двох, скільки там, 23, 21 плодоносили. Небагато, де 5, де 20 горішків, але плодоносили. А піщанських 3 або 4 не плодоносив. Я два пересадив і ще щось два, один або два не було. Все. Отже, кому цікаво, скільки це буде, я все почищу, висушу і ще зважу. Але щоб окремо відео не робити, напевно, закріплю в першому коментарі. Цього року, до речі, горіхи мілкіші. Також в мене є старий цей горіх на подвір'ї. Він завжди все великі горіхи були, а цього року все-таки дрібніші. Все-таки холодна весна, заморозки і спекотне літо відбили свій відбиток поганий такий. Так що так. Так, загрузив я урожай 25-го року. Все, їдемо.